Фортепіано, скрипка, гітара, ударні – це лише частина інструментів, гру на яких опановують учні музичної школи №17 у Дніпрі. Вже понад 70 років заклад продовжує виховувати нові покоління музикантів.
Man walked out, now you know that ain't right. No, we better watch out if I meet him tonight. I say when I get low, whoa, I get high.
Серед вихованців 16-річна Валерія Вареник. Музика супроводжує її змалечку. Мама, викладачка вокалу, стала для неї першим наставником. Раніше дівчина навчалася у Бердянську, проте після окупації рідного міста Валерія разом із сім'єю переїхала до Дніпра. Тут продовжила займатися співом і музикою у 17-й музичній школі.
Я стала більш поглиблено займатися фортепіано, мені це стало більш цікаво. Займатися трішки почала джазовим співом, ну, це такий інший шлях, можна сказати, і другий рік почала займатися флейтом. Нещодавно я зайняла перше місце у фіналі фестивалю «Червона рута» завдяки підтримці міської влади. Я взагалі туди поїхала. Там було дуже багато конкурсантів, дуже багато людей, які нас оцінювали, дуже багато позитивних емоцій.
Валерія займається вокалом двічі на тиждень, проте практикує спів щодня. Її мета – стати відомою артисткою та підкорювати великі зали.
Хочу виступати на величезних сценах в Палаці спорту, Палаці Україна, взагалі за кордоном. Хочу, щоб бачили українську культуру взагалі в усіх країнах. Хочу розвиватися ще більше і більше.
За тим, як співає Валерія, пильно стежить пані Наталія, її мама. Викладає естрадний вокал у цій же школі. Каже, завжди мріяла, щоб донька стала співачкою.
Знаєте, я з нею експериментувала різними жанрами. Коли вона твоя донька, і ти знаєш, вона тобі довіряє, ти їй довіряєш. Тому ми можемо експериментувати на різних стилях: естрадний, фольк, академ. І от такі у нас виходять, навіть зараз це виходить круто в авторських піснях. Я хочу сказати, тут дуже круті викладачі, креативні. Мені подобається команда наша, ідеї різні. Знаєте, один одного підтримує.
Син Наталії Ілля також займається у цій музичній школі. Хлопчик опановує барабани та вокал. Коли родина разом, часто співають, називають себе тріо «Вареник».
Нині понад 400 дітей займаються у цій музичній школі. Втім, приймають на навчання не тільки малечу, а й дорослих.
У нас працює група для дошкільнят від 4 до 6 років. Ділідон. Ми там працюємо з елементами програми Карла Орфа. Також у нас є, вже другий рік працює відділення «Вік плюс». Це відділення для дорослих. І у нас є такі дорослі, яким вже 65 років.
Вихованці школи неодноразово посідали призові місця на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Заклад намагається не пропускати жодного з них, адже це можливість для дітей випробовувати себе і показати талант. Кіра Зотікова, Іван Павлухін, DniproTV.